Мені здається, що десь підсвідомо, ну, не підсвідомо, та папа мій знав, що щось буде, або відчував, або знав. Папа поїхав в відрядження. І ми отримали від нього фотографію в жовтні на Покрову дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що він в Азові, що він прийняв присягу. Це було абсолютно раптово, це було абсолютно для мене неочікувано. Так вже сталося, і ми мусили з тим жити, ми мусили то прийняти. Мені, на жаль, невідомо, де він зараз перебуває. Я дозволяю собі мріяти. Папа завжди вчив, що ми маємо жити. І навіть зараз ще більше жити, за нього жити. Мама зателефонувала, ми були з чоловіком, з донечкою вдома. Мама зателефонувала, що почула вибухи. Ну і, в принципі, в нас воно так було трошечки далі. Теж почув чоловік вибухи. Прокинулися і взялися за тривожні валізки і поїхали за місто до бабусі в село. Мені спочатку, коли почалося повномасштабне вторгнення, було дуже прикро, що я не можу бути залучена, бо в мене тоді була геть маленька донечка, і було півроку. Ну, я абсолютно не могла від неї відірватися і, ну, була прив'язана. Мені було дуже прикро, що я не можу не волонтерити, ну, ніяк, ніяк бути дотичною до того всього. Мені здається, що десь підсвідомо, ну, не підсвідомо, та папа мій знав, що щось буде, або відчував, або знав, бо готував і попередив нас, що треба підготувати документи для донечки. Закордонний паспорт ми зробили, перевірили наші документи. Валізки були зібрані, всі тривожні. Папа поїхав в відрядження. І ми отримали від нього фотографію в жовтні на Покрову дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що він в Азові, що він прийняв присягу. Це було абсолютно раптово, це було абсолютно для мене неочікувано. Так вже сталося, і ми мусили з тим жити, ми мусили то прийняти. Він насправді дуже така людина в собі, він мало що розповідав, він взагалі нічого не розповідав. Він перший раз приїхав такий весь в собі, в собі, тільки дивився новини, якось абсолютно не реагував ні на нас, ні... Ну, якось так дуже відсторонено. А вже потім, коли він почав приїжджати, вже ми бачили, що він приїжджає, він переключається на дому, ну, на нас, на сім'ю. Як вже потім він мені розказував, чого він так зробив, що йому було дуже боляче дивитися, що робиться і що відбувається, як молоді хлопці гинуть, як вони борються. І він хотів бути долученим, він хотів допомогти. Він весь час був в Азові, він весь час був в Маріуполі. Він інструктор з водіння. Він рядовий азовець, він рядовий інструктор з водіння. Спочатку він виходив на зв'язок, ну насправді і весь період я Азовсталі він виходив на зв'язок. Були періоди, що там кілька днів не було, що тиждень не було зв'язку. У нього день народження було п'ятого травня, яке він зустрів п'ятдесятиріччя своє на Азовсталі, ми його не могли привітати.
Бо він не виходив на зв'язок, страшенно переживали, звичайно, але потім вийшов на зв'язок. Це відразу сльози, емоції, пап, як ти, пап, що ти? Але якось папа нас <laughs> заспокоював завжди більше, бо ми дуже переймалися. Він завжди казав, що ми маємо бути сильні. Він попереджав, що він ненадовго зникне. Ну, вже перед виходом з Азовсталі, перед тими двадцятими числами травня він казав, що він не буде деякий час на зв'язку, щоб ми не переймалися, що, що все гаразд, що все добре. Він перший раз після виходу двадцятого травня зателефонував після маминого дня народження. сімнадцятого червня він зателефонував до неї, сказав, що він в Оленівці знаходиться. Ну, теж так само почав заспокоювати, що все нормально, там не переймайтеся. Після червня він ще кілька разів телефонував мамі, і я з ним востаннє говорила одинадцятого липня. Так, і більше до теракту ми не говорили, і коли був теракт, теж ми не розуміли, де він, що він. Ну, ми знали, що він там, як він, де він, чи з ним щось сталося, чи все гаразд. Ну, але якось потім почали підтверджувати командири, жінки командирів, ну, там же ж в них є свої спільноти, мама в них більше залучена, то їй сказали, що наче як живий. І в березні нам надіслали відео з полону, він там страшенно схудлий, тобто, ну, ми розуміємо, що він після Оленівки живий, мені голос в нього такий якийсь, чи то під наркотичними якимись засобами, чи то під іншими ліками, чи, можливо, просто такий, знаєте, стомлений, зморений. На жаль, невідомо, де він зараз перебуває. Тобто зараз ніяких підтверджень локацій немає. Ще коли хлопців відпускали, був обмін в, в травні, то телефонував теж до нас побратим його і розказував, що він був, він наче як чув папин голос, тобто, що він живий був на момент травня двадцять третього року, і що в нього почали гнити ноги. Так розуміємо, що відповідно до того стану, в якому перебувають там наші військові, не знаю, може десь там так само десь чи нігті обрізалися, чи ну будь-що, там же ж, напевно, ну, там сто відсотків антисанітарія повна, як їх там утримують. Десь ти щось підчепилося. І це останнє, більше від травня двадцять третього ніякої інформації. Я дозволяю собі мріяти. Папа завжди вчив, що ми маємо жити. І навіть зараз ще більше жити, за нього жити. Я знаю, що він повернеться до нас. Я знаю, що він буде з нами. Ми його реабілітуємо в будь-яких умовах, все буде добре в нас. Але треба жити, треба, поки в нас є те одне життя, треба цінувати те, що ми маємо. Серце Азовсталі. Про нього багато чула до того і в публікаціях, ну насправді десь просто на просторах Фейсбуку є досить багато публікацій, досить багато інформації. І десь мама так само в цих чат-групах жінок запропонували поїздку. Мені здається взагалі, що ця реабілітація, вона потрібна і як військовим, і так і сім'ям. Ми тут знайомимось, ми тут бачимо один одного, ми тут якісь стаємо ближчі.
Ну і, звичайно, і для військових дуже приємно спостерігати за цими хлопцями з полону. Тут є кілька сімей, які вони разом. Це, це прекрасно, що вони, що вони вже обміняні, що вони мають можливість отак від, від, ну, відпочити, що серце Азовсталі дає ту можливість тим військовим відпочити разом. Хоч трішечки відволіктися від того всього, бо воно дуже важливо. Ми тут всі проходимо процедури, в нас з нами дуже круто працює ця група психологів. Не знаю, як їх вибирають, але вони круті. Я думаю, що його надихає там і дає йому сили наша впевненість, наш спокій, наше, наше бажання втілювати якісь свої мрії. Мені здається, що його то надихає. Коли він розуміє, що ну, не те, що не треба, треба за нас переживати, але е, що ми впораємося, що ми будемо триматися. Я думаю, що його та впевненість тримає.